Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Вівторок, п'ять хвилин, три теми у нас. Балицький, ітоги поїздки президента. Ми дуже стисло про це поговоримо, дуже стисло потім про Балицького і ще поговоримо про Гончаренка. Почнемо з, почнемо з візита президента. Ну, головні результати за ці дні – це нова зброя для України, шана до українців, до наш, віру в нашу перемогу. Здало, і вдалося президенту зробити це ближче, наблизити, переконати. В Італії, згадайте, яке було, яке було зустріч з, з, з журналістами, дуже задоволені вони залишилися. Все було чітко, класно, чітко, все нормально. Потім Берлін, премія Карла Великого, потім Франція, додаткові е- колесні танки, додаткові ракети для П В О, потім Британія. Ну і давайте так, основні цілі і основні досягнення того, що зробив президент е- при, по цьому турне. Це військова допомога. Військова допомога збільшена, і я сподіваюся, що вона буде швидкою, що вона стала, що він їздив, щоб пришвидшити її, тому що вона нам зараз конче необхідна. Далі, Великобританія, і Франція, і Німеччина, це було все джі сім. Ці держави, вони члени джі сім. І вони там будуть обговорювати різні класні питання, від газу до різних санкцій. Є, є е, зроблено створення авіаційної коаліції. Початок є, е, зацікавлені є, е, і навіть, е, як оголосили, що е, Великобританія влітку почне навчати наших пілотів. Ну, літо, літо, літо це і липень, літо це і серпень. Подивимося. Ну і я думаю, що не менш головне, це те, що вже я раз, не раз наголошував, це підготовка до саміту НАТО у Вільнюсі. Ми сподіваємося, що ми отримуємо щось таке не, незвичайне. Так, пропозицію вступити в НАТО, скоріше за все, ну поки ми воюємо, її не буде. І руху інтенсивного не буде, але підготовка і, мені здається, запрошення в НАТО, вони можуть бути. Подивимося, як це все буде. Там ще Орбан, про якого ми говорили вчора ввечері. Це біда. Да, друзі, це біда. Йдемо далі. У нас тут є, е- друзі, а знаєте, що у нас є? У нас є велика вам подяка за ваші донати, за ваші перерахунки, за вашу підтримку Збройних сил, за вашу підтримку каналу, за те, що ми разом і за те, що ми робимо для наших бійців і для нашої перемоги.
А зараз такий колаборант, такий колаборант Балицький. Є такий Балицький Євген, є таке чучело, недоробло, який став гауляйтером а, окупованих територій Запорізької області. З кожним днем ситуація, що складається навколо нього, ну, погіршується, погіршується, погіршується. І переживаючи за свою зрадницьку шкуру, ця людина е- посила, посилює з кожним днем, посилює собі особисту охорону. Вже, вже її зробив до сорока осіб. Ви розумієте? Президентів так не охороняють. Президентів так не охороняють. До сорока осіб, і вони рухаються скрізь поруч з ним, рядом, рядом, рядом. І щоб, я не знаю, вони що, померти за нього хочуть. Все одно він своє знайде, все одно до нього дійдуть. Також є інформація, що для Балицького в тимчасово окупованому Мелітополі вже збудували секретний бункер. Навіщо? Мелітополю недовго залишилося. Балицький, пора тікати. Пора тікати, і ми це покажемо. Наші хлопці це покажуть. Друзі, я вам дякую за вашу підписку. Підписуйтесь, щоб ми були разом. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Головне Ляшенка, тому що Facebook чудить, чудить. Я вже е, пояснював, що Facebook на п'ятдесят три дні кинула мене е, в корзину на дно. І тільки вам я можу завдячувати за те, що ви будете поширювати іменно на Фейсбуці і на других мережах. Тільки ваша допомога е, дає мені змогу бути з більшими людьми, щоб люди більше бачили, чули і спілкувалися з нами. Ну і останнє, друзі, Гончаренка. Ви ж знаєте, що він зараз проводить лекції, десь там е, поїздить по городам, не їде на фронт. Він, а він ні разу не був на фронті, він ні разу не був е, е, з нашими військовими, він ні разу не був з нашою армією. Він їздить по тилам і знаєте, ще яку лекцію читає? Як перемогти Росію? Я думаю, це знає Залужний, це знає Сирський, це знає президент, це знає е, міністр оборони. Я думаю, вони це знають. А у мене питання. А що депутат Порошенка, від Порошенка, Б П П, Є С, я не знаю ким, не знав, як перемогти Росію в чотирнадцятому році, чи в п'ятнадцятому, чи в шістнадцятому, чи в сімнадцятому. В цих роках він не знав, як перемогти. Оце він зараз узнав, як перемогти Росію. І починає розповідати нам, і починає нам втюхувати в вуха. Невже не видно, що це звичайна брехня? Невже не видно, що це звичайна е- локшина на вуха людям? Що ця людина звичайна Звичайний шахрай, звичайний крадій, звичайний тяжкий, тяжка ноша для України. Я вам, друзі, дякую ще раз за вашу підписку, за вашу допомогу і за ваші донати. До вечора. Україна переможе!